Доброго вечора, вітаю вас, мої любі друзі. Сьогодні в Дірект поступило таке питання. Можливо, как бы, моє бачення ситуації під певним аналізом з моєї сторони стосовно заяви президента Трампа про розміщення європейських військ на території України. Ну, я на такого плану питання витягую три карти. Дивіться, ми бачимо розчарування, ми бачимо ну, військовий стан, ми бачимо цю війну, ми бачимо те, що є скорбота в нашій країні, є как би, відчуття покинутості, да, от, якби, знаєте, як хочеться почати в цьому питанні з нуля все. Чому я так вважаю? Чому я взяла останню карту?